Іде війна. І ми всі розуміємо, що неможливо битися без зброї. І в Україні ми усвідомлюємо це дуже сильно. Є окремий, можна сказати, фронт по здобуттю зброї. Але мало хто усвідомлює, що в нас є доступ до найпотужнішої зброї. І найпотужніша зброя, яка тільки є в світі, це молитва. Друзі, молитва реально може змінювати історію. Молитва може змінювати обставини. І кожен з нас може молитися, кожен з нас може використовувати цю зброю. 2 тижні тому в мене була зустріч з норвежцями, і коли ми спілкувалися з ними, вони розповідали про те, як молитва вплинула на їхнє життя, а я розповідав, як молитва вплинула на нас тут в Україні після початку повномасштабного вторгнення. Я розповів, як молитва вплинула на перебіг подій в Україні всій, як вона вплинула на перебіг подій у моєму місті, у Кривому Розі, де я живу, як вона вплинула на окремих людей, коли дійсно такі чудеса, які неможливо було собі навіть представити. І знаєте, коли вони слухали мене, вони сказали мені: а тепер ми розуміємо, чому Україна не впала і чому вона стоїть. Ми розуміємо це все завдяки молитві. Звісно, що ми не принижуємо роль наших військових, наших воїнів, які б'ються, які кладуть своє життя. Але, друзі, молитва – це те, що може стояти попереду них і позаду них. Молитва може зробити те, що наші військові зробити не можуть. Як я вже сказав, вона дійсно може змінити історію. Я вірю так, якщо вся Україна почне молитися, ми переможемо, друзі. Тому я вас закликаю, доєднайся до молитви всієї України. Твій голос важливий. Саме твій голос також буде чути Бог. Кожний голос в молитві – це як крапельки. Нам треба зібрати просто потужну ріку молитви, яка, я вірю, принесе нам перемогу.